Так, привіт, мої ангелочки, з вами я, Pacha, це наша сьома серія про Roblox. Ну і це ось сьома серія, ну ми сьогодні знову пограємо у Evade. Бо, ну я хочу ще пограти з вами у Evade. От, ну а потім, ну не хвилюйтеся, ну і ще ми в Марі пограємо. Ну і от. Ну а наступні восьмій серії ми пограємо у Вкради Брейнрот. Вкради італійський мем називається. То есть, ну. Коротше, все, починаємо. Ставте лайк та підписуйтесь. А, ну, кстати, вибачте, що вчора не було відео, просто в мене інтернет був поганий. Ну, дуже сильно поганий, дуже-дуже сильно. Дуже-дуже сильно поганий. І о, дуже-дуже поганий інтернет в мене був. Ну і, коротше, друзі, я ж 10 раз перероблював відео. Ну, 10 разів я отакий. Коротше, що я розказую? Що я ще кажу? Коротше, все, починаємо. Ставте лайк та підписуйтесь. Ну, все, починаємо. Так. Ну, вчора не було відео, бо я от просто. А, ну, я 10 разів просто. Я робив і робив відео аж 10 разів. І от ще мене інтернет так бесив, так настільки, він настільки добрий в мене був, що я просто розозлився. Не треба мене зразу вбивати. Чо? Чо, блін? Та? Не треба. Не треба. Алло, ти чо? Чо, друзі? О, блін. Мені капець. Мені капець зараз буде. Та, давай, ну все, валимо звідси, що мої очі його більше не бачили. Та, все. Біжимо, біжимо подалі від цих дурачків. Та. 3 хвилини. Протримайтесь. Добре. А, ну хоча вже було написано. Та.
Інтернет в мене був вчора настільки поганим, що я ж розозлився. Нічого собі. Я ж можу займатися паркуром. А ні, я не можу займатися паркуром. Вали звідси від мене. Тупий. Тупий, блін. Вали, блін. Ой, такий написав. Такий ігрок написав. Ой. Я теж ой. Та, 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 та. Та ё-моё. Ну що ти? Пе. Як ти достав. Все, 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 все. Та, біжимо звідси. Мене там вбили, мене там вбили. Цей дурачок мене вбив просто. <clears throat> Просто вбив. От. Юху. О. О, нормал. Та. Один раз вмер. Ну і нічого страшного, що один раз вмер. Так, перерва 30 секунд. Перерва 30 секунд. А, зачинено. Та, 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 та. Все. Все. Е-е-е. Не треба. Та? Біжимо. Біжимо від них. Як можна подалі від них. Давай без... Давай швидше. Швидше. Давай. Та давай швидше ти. А? Та як ти достав? Достали ви мене всі. Ви якесь кукушені чи що? Е-е-е. Е-е. Та ё-моё. Все. Так, дякую тобі, дівчина. Віті, дякую тобі, дівчина. Та, а, тобі дякую. Дякую, ти ангел. Ти ангел, ти просто ангелочок. Ти самий найкращий ангелочок. Дякую. Дякую тобі, дівчинка.
Та, дякую. О, бачите, друзі, там мене одна дівчинка врятувала. Мене врятувала одна дівчинка. Така гарна. Е-е-е. Ти чо, блін? Те-те-те-те-те. Ні, ні, ти чо, блін? Не треба. Не треба, ти чо? Ти чо? Не треба. Я ще жити хочу. Я ще хочу жити. Не треба. Поэтому не треба. Я ще жити хочу. Цю праву сторону давай підемо. А? От так подалі. Від цих зайців. Якісь зайців. Якісь кролики. Все, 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 все. Все! Та, ні. О, ні, ця дівчина там вмерла і вбили. Вбили, котра вона мене врятувала. Бідна ти. Бідняшка. Мені тебе дуже сильно жалко. Мені тебе. Хлопчик, відстань. Хлопчик, відстань. От іменно мене тобі. Тебе жалко, тебе. Тебе. Та. Та, о. Ну давай. Easy. Easy катка. А чо ви всі hard вибираєте? А чого ви всі hard вибираєте? А хоча ні, давай же закінчимо відосик. Добре, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь. Всім пока, пока, побачимося ми завтра у п'ятницю. Кстати, у п'ятницю. У п'ятницю, ну ще у 9, ну, 8 серії про Roblox. Ми от знову завтра ми побачимося в Roblox. От. Ми пограємо в Кради Брейнрот. Ну, я не буду вкрадати, я буду своїх збирати. Своїх збирати. Я не хочу бути вором, я хочу бути <clears throat> нормальним чоловіком, а не вором якийсь. Що мене вообще в тюрму посадили. Ні-ні-ні-ні-ні. Мене не треба сажати у тюрму. Не треба. Я ще хочу жити. Добре, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, всім пока, побачимося ми з п'ятницю та завтра, завтра. У Роблоксі вкради Брейнрот. От, вкради та мем. Все, пока. Друзі, ангелочки.